У Каховському районі завершується будівництво магістральної лінії електропередач Запорізької АЕС. Телеканал «ТВій ПЛЮС» вітає з днем народження відомого композитора, поета-співака Ніколо Петраша. Херсон прикрашають до Нового року. Центр подій біля головної ялинки області.
Південь України отримав додаткові гарантії безперебійного постачання електроенергії. Про це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль, відвідав Херсонщину з робочим візитом. Глава уряду ознайомився з підстанцією Каховська. Це новий енергооб'єкт у об'єднаній енергетичній системі України. Він дозволить Запорізькій АЕС працювати без обмеження встановленої потужності.
Україна починає масштабне оновлення електро- і енергомережі в наступні роки. За попередніми розрахунками Укренерго, ен ка ер ка пе, протягом наступних восьми років, власне, завдяки введенню ось цього РАБ-тарифу буде можливість оновити тих п'ятдесят відсотків зношених електромереж, які на сьогоднішній день в нашій державі є. Це важливий, важлива робота, яка безпосередньо впливає на енергонезалежність і енергостабільність нашої держави.
Пропускна спроможність підстанції Каховська – дві тисячі мегаватт. Окрім того, встановлено два автотрансформатори і лінії електропередачі Каховська-Островська та Каховська-Херсонська. Довжина повітряної лінії від Запоріжжя до Каховки становить сто вісімдесят шість кілометрів.
На початку січня ми очікуємо непересічну подію, коли Запорізька атомна станція, найбільша в Європі, буде вперше в своїй історії працювати на повну потужність. Крім того, ця лінія і ця підстанція, вони підвищують стійкість самої цієї атомної станції в різних режимах її роботи, підвищують надійність енергопостачання в Каховський енерговузол і поєднують його більш міцним зв'язком з рештою е, ОЕС України, з іншою частиною об'єднаної енергосистеми.
Дійсно, це дуже великий проєкт для нашої області, він дуже великий проєкт для всієї України. Він дає нам, в першу чергу, дуже велике значення в енергоефективності і енергонезалежності. Від себе також дуже приємно, що ми долучились і разом реалізували цей великий проєкт в нашій країні.
Вартість проєкту склала сто дев'яносто п'ять мільйонів євро. Його реалізація здійснювалася за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку і Європейського інвестиційного банку. Під час зустрічі організували онлайн-спілкування з іноземними партнерами.
And uh, one thing, for example, is fiber optic uh, connection or line of one thousand kilometers.
Дуже важливим моментом є надзвичайна продуктивна співпраця між нашими країнами. Хочу побажати всім гарного Різдва та новорічних свят, щоб наступний рік був кращим, ніж попередній, і наше партнерство продовжиться.
And that will also support the south of Ukraine, uh, thanks to this saving. So uh, again, we, I think we see really the power of transparent international tender procedure.
На будівництві підстанції зекономлено близько ста сорока мільйонів євро фінансів міжнародних інвесторів. Ці кошти буде додатково спрямовано на продовження робіт із масштабного оновлення енергомереж України. У планах також забезпечення обміну електричною енергією із Європейським Союзом, зокрема з Румунією.
Незважаючи на складну ситуацію, свято завжди є святом. Тим більше те, на яке так усі чекають – Святого Миколая. Його відзначили для дітей пільгових категорій в Херсонському театрі імені Миколи Куліша. Дорослі, враховуючи карантинні вимоги, намагалися зробити все, щоб діти відчули радість і від спілкування, і від подарунків.
Сьогодні дійсно велике свято, це свято дива, яке діти завжди чекають, не тільки діти, а й дорослі. Так, сьогодні традиційно ми збираємо дітей, не тільки ми, а й обласна рада, і всі інші, для того, щоб дітей привітати з цим святом.
Я думаю, що невеличкі подарунки, які будуть надані від обласної державної адміністрації, які будуть надані від обласної ради, я думаю, що вони зроблять це свято трошки приємнішим, трошки е- цікавішим. Ну і головне, знаєте, це новорічне диво починається.
Гостям заходу показали музичну казку «Фея у царстві тролів».
Я збираюся дорогу. Зоряно, дівчинко, я йду на пошуки сестри. Дівчинко моя.
Генеральний директор Укроборонпрому Юрій Гусєв також завітав на свято і привіз дітям солодкий подарунок.
Хочу побажати вам щастя, натхнення, наснаги, виконання ваших самих чарівних мрій і, звичайно, розвитку нашій рідній Херсонщині. Зі святом вас!
Цього ж дня ввечері на площі Свободи під гучні оплески херсонців засвітили головну ялинку області.
П'ять, чотири, три, два, один.
З огляду на безпеку церемонія була короткою. На площі біля ялинки не встановлювали новорічне містечко зі смаколиками, облаштували тільки кілька яток із сувенірами та резиденцію Святого Миколая.
Ви бачите, також ведучі і всі заходи ми підтримуємо для того, щоб виконувати карантинні обмеження. Всі повинні бути в масках. Так, я розумію, що десь які люди не дотримують цих, цих, цих заходів, але зараз і наші ковід-патрулі також будемо реагувати на це. Одна з найважливіших проблем не тільки в Україні, а й у світі, тому потрібно дотримуватися заходів безпеки, дотримуватися соціальної дистанції. Ну а для дітей потрібно також це, це свято підтримувати, тому що діти стали заручниками цієї ситуації.
Містяни радіють, що навіть у ці складні часи у Херсоні відбуваються заходи.
Все прекрасно, праздничное настроение, елка шикарная.
Достатньо добре. Мені ялинка дуже подобається. Якщо б сніг ще був, то було б лучше.
Отже, новорічні свята розпочалися. Бажаємо, аби вони пройшли весело, позитивно та безпечно для здоров'я.
День народження у відомого українського композитора, співака, заслуженого артиста України Нікола Петраша. Його пісні виконують найпопулярніші артисти не тільки України, а й інших держав. Це справжній український композитор, який написав більше десяти пісень про Україну.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Його пісні слухають стоячи, адже це справжні витвори високого мистецтва.
Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни.
А пісня «Моя Україна», яку композитор написав з поетом, героєм України Юрієм Рибчинським, вважається другим гімном.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно.
Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна.
Про Нікола кажуть, композитор геній, адже пісні його одразу стають шлягерами. Він працює з багатьма поетами, найбільш плідно з Юрієм Рибчинським.
Никола – это очень талантливый э, человек, который сделал очень много для того, чтобы м, состоялась новая украинская песня. Он принес в украинскую песню новые ритмы, новые мелодии.
По-справжньому Нікола Петраша в Херсоні відкрили восьмого березня, де з аншлагом відбувся концерт маестра в кіноконцертній залі ювілейного.
Все четыре времени года поцелованы общей судьбою, не страшны нам любые невзгоды, потому что мы вместе с тобою крепко сшиты однажды судьбою. Пусть грустит или шутит погода, замираем, обнявшись с тобою, все четыре времени года.
Фактично, Нікола Петраш вже давно народний артист, народний композитор України, адже його пісні лунають скрізь, а для самого маестра немає значення виступати на найбільших сценах країни чи в районному будинку культури. Він однаково віддає частку свого серця глядачам, і вони єдині в тому, що енергетика Нікола є неперевершеною, тому завжди його концерти відбуваються з аншлагом.
Каждый концерт Никола Петраша – это поистине музыкальная феерия. Одна песня, вторая, зал взрывается от оваций.
Люди танцуют, поют. Каждая песня имеет свою душу.
Пощастило учасникам першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка», адже композитор подарував дітям прекрасну музику гімну фестивалю. Спеціально приїхав до Херсона, взяв участь у концерті разом з дітьми.
Знову, знову, знову степові горять світанки. Над Херсоном лине пісня золота. Зірка, зірка, світить дітям без устанку і до серця світлий промінь проліта.
Ми від шляхів тернистих тільки вперті, сильніші, коли разом заодно. Допомагає нам Ніколо Петраш тримати синьо-жовте знамено. Ніколо, спасибі за ваш талант, за вашу порядність та людяність, за гімн Таврійської зірки. Ми дуже хочемо бути схожими на вас. З днем народження!
Дорогий Нікола, дякуємо вам за вашу прекрасну творчість, за те, що створили для Таврійської зірки свій гімн, за те, що любите Таврійську зірку, а ми любимо вас з днем народження!
А взагалі Нікола Петраш – людина тисячі талантів. Окрім прекрасної музики, володіє найсучаснішими технологіями в інших галузях. Він любить життя в усіх проявах і безмежно любить те, що робить. І робить те, що любить. Дорогий Нікола, хай так буде ще багато-багато років. І музика у кожне серце лине, і надихає всюди пісня ця, мелодія моєї України, що гордістю наповнює серця. Народжений в зимовій круговерті, не знаючи кордонів, звук летить, заслужений артист Нікола Петраш перетворив на вічність кожну мить. З днем народження, дорогий наш маестро!
На Херсонщині поліцейські перевіряють законність реалізації хвойних дерев. Правоохоронці перевіряють місця продажу на наявність документів, що підтверджує їх законне придбання. Профілактичне відпрацювання проходить під умовною назвою «Ялинка».
Створені спільні групи з працівників поліції, лісомисливських господарств та екологічної інспекції. За період відпрацювання вже виявлено двадцять п'ять адміністративних правопорушень працівниками поліції, за які складено протоколи, та вилучено двісті сорок ялинок на суму вісімдесят п'ять тисяч гривень. Також сім протоколів виявлено, складено працівниками лісомисливських господарств. Хотів би відмітити, що в цьому році торгівці більш відповідально віднеслися до збирання необхідного пакету документів дозвільних, і найбільш поширене правопорушення, яке виявляється, це відсутність пластикових бирок на деревах.
Профілактичні заходи будуть тривати до другого січня. Закликаємо глядачів купувати ялинки тільки в місцях їх законного продажу. Саме так ви допоможете припинити несанкціоновану вирубку херсонських лісів, лісосмуг та інших лісових насаджень.
Уже близько трьохсот тисяч людей в Україні зареєструвалися у системі для отримання восьми тисяч гривень державної фінансової допомоги під час карантину. Загалом такою послугою можуть скористатися близько мільйона фізичних осіб-підприємців та найманих працівників. В уряді радять громадянам швидше реєструватися для отримання коштів, адже наприкінці року через свята можуть бути певні нетривалі затримки у здійсненні виплат. Тим, хто реєструється в системі після двадцять другого грудня, перерахують допомогу вже після Нового року, ближче до Різдва, сьомого січня.
Цю допомогу можуть отримати фізичні особи-підприємці та наймані працівники, які працюють на підприємством, робота яких обмежується чи припиняється на час введення карантину. Це по кведам. Види кведів затверджені постановою Кабміну, і той квед, який є першим верхнім пріоритетним у розрізі діяльності ФОПівця, саме по цьому кведу сплачується й допомога.
Перед зверненням за отриманням одноразової допомоги необхідно мати відкритий рахунок в банку за відповідним стандартом, підключитися до порталу «Дія», подати через портал «Дія» заяву до тридцять першого грудня дві тисячі двадцятого року включно. У заяві про виплату допомоги слід з особливою увагою поставитися до заповнення інформації.
Паспортні дані, адреса проживання, ідентифікаційний код, наявність електронного цифрового підпису, наявність карткового рахунку і інформація про айбан, на який буде зараховуватися кошти. В принципі, і все.
Важливий момент. Таку підтримку можуть отримати усі застраховані особи, тобто ті, за яких або які сплачували єдиний внесок у третьому кварталі цього року і чий середньомісячний заробіток не перевищував тридцять тисяч гривень.
Новини телеканалу ТВій ПЛЮС можна переглянути не лише в ефірі, але й на офіційному сайті та в соціальних мережах. У неділю двадцять сьомого грудня у ранковий час буде ясна погода, а вдень небо вкриється хмарами. У нічний час йтиме сніг, температура повітря від мінус одного до плюс одного градусу.